Привіт всім, мене звати Алла, і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні я поділюся з вами дуже чудовим рецептом голубців. Голубці будуть соковиті, ситні, смачні, але вони будуть зовсім без м'яса. Будемо використовувати знову сочевицю. Вони будуть ще й корисні для вашого організму. Якщо вас це зацікавило, то обов'язково подивіться цей рецепт, приготуйте і в коментарях напишіть, як вам такий рецепт. Для початку підготовлюємо молоду капустину. Я вирізаю корінчик і буду класти її в кастрюлю і заливати водою. І трошки підсолю і поставлю на середній вогонь. Накрию кришкою і поставлю на середній вогонь. І вона буде потрошку, листки будуть підпарюватися, і я буду їх по черзі забирати. Солі беру десь орієнтовно чайну ложку без гірки. Можна не підсолювати воду, потім вони все рівно будуть протушуватися і будемо додавати сіль. Але я додаю. Тепер будемо готувати фарш. Для фарша я намочила 100 грам сочевиці. Вона в мене була залита холодною водою і постояла 2 години. Після 2 годин вона дуже гарно пробивається занурюючим блендером, і з неї робиться така однорідна маса. Ось дивіться, яка гарного кольору. Ось така. Це у нас буде основа фаршу. Далі для фаршу, як для звичайного фаршу, беремо одну цибулину. Зараз дуже гарні соковиті молоді овочі, і все, що готуєш з ними, виходить надзвичайно смачним і соковитим. Я кришу на малесенькі шматочки, на дрібненькі, а хто не любить цибулі, можна взагалі просто її натерти на дрібну тертку. І додаю до сочевиці. Тепер, слідуючи, буду брати моркву. Моркву буду терти на тертку, на бурячну. І теж буду додавати до нашого фаршу. Я нічого не підсмажую, я беру все, додаю сирими овочами, сирими продуктами і далі будемо заправляти наш фарш. І із-за того, що вони будуть сирі, він буде надзвичайно соковитий. Ось так я натерла морквину, зараз додаю до нашого фаршу. І щоб голубці були запашні, я додам сюди печериці. Печериці я взяла 200 грам і буду їх дрібнити кубиками і сирими теж додавати до фаршу.
Звичайні голубці вже якось вони, ну, не можна сказати, що набридли, але вони вже не сприймаються як якесь дуже цікаве і там святкове блюдо. Це вже якби воно таке дуже-дуже застаріле, а хочеться щось такого новенького і цікавого. Я робила багато начинок для голубців, робила і рибний фарш, робила і овочеві, просто рис з овочами. Але цей варіант мені сподобався найбільше, і я обов'язково вам рекомендую його спробувати. І обов'язково поділіться, як вам. Ну, ось у нас уже у фарш все ми зробили. Тепер додаємо 5 грам солі, 2 грами перцю чорного, 5 грам паприки, 5 грам, дуже цікава у мене базилік, томат і чесник приправа, і 5 грам сухого чеснику. Можна класти і такий, але я беру сухий, і одне яйце. І все, тепер ми все гарно змішуємо, я буду рукою перемішувати, щоб спеції розподілилися по всьому фаршу, об'єдналися гарно. І все, фарш у нас вже готовий. І зараз будемо ми вже заліплювати наші голубці. Голубці робляться дуже швидко. І єдине, що треба їх буде протушити, ось дивіться, бачите, гарно вже можна буде заліпити фарш. Зараз вертаємося до нашої капусти. Я трохи листків зняла, вона ще гаряча, ще зніму ці верхні і відкладу, хай вона холоне. Ось. І буду брати, які вже хоч можна в руках тримати, а ці будуть вже вихолоджуватися. Якщо ви любите великі, в мене велика капуста, незручно такий можна зготувати з усього фаршу, щоб вийшло там 4 великих голубці. Якщо ви будете готувати, просто замотувати в листок, тобто великий робити, може у вас менша капуста, то ви зрізаєте ножиком горбочки ці, що на листочках. А я не буду зрізати, тому що я буду кожен листочок розрізати на дві частини. І цю серединку грубу я викидаю, а з двох половинок буду закручувати голубці. Буду закручувати їх, вони у мене будуть такої конусної форми, дуже гарно їх потім складати і притушувати в сковороді, я вам обов'язково покажу. Ось так я прокручую Ось, і буду тепер в це, що зверху листочки, запихати і закривати голубець. Ось так. Ось такий голубчик конусний вийшов. Можна робити циліндричної форми, як вам хочеться. На смак це ніяк не повпливає, але ці набагато зручніше укладувати на пательню. Зараз я вам покажу, і ви зрозумієте чому. Ось так по кругу скрутила листок і вверх запихаємо всередину. Ось такий конусний у нас вже є другий голубчик. І так робимо далі стільки, скільки нам потрібно, наскільки буде досить фаршу. Ось, дивіться, як я роблю конусне, вони дуже гарно складаються один до одного в пательні. І дуже зручно, так? Але ж, якщо любите циліндричної форми, то робіть циліндричної, вони будуть обов'язково сочні і смачні, а якої форми це вже немає різниці. Але я так уже звикла, що мені так дуже зручно в пательні їх протушувати. Якщо вам подобаються мої відео і ви любите зі мною готувати та випікати, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, які б ви рецепти хотіли ще подивитися в мене на каналі. Я обов'язково їх зроблю і будемо разом смакувати те, що ви хочете, які блюда ви хочете, щоб я приготувала. Ось так я доклала пательню. В мене тут вийшло 14 штук голубців з цього фаршу, що я зробила. І тепер будемо готувати заливку до голубців. Я взяла соус, можна брати томатну пасту, можна брати томатний сік. У мене це соус. І я взяла його 100 грам. І тепер до його буду додавати 100 грам олії. У мене рафінована. І все буду змішувати. В цю заливку я буду додавати тільки сіль та перець, не буду вже додавати приправи, вони є вже у фарші. Так що додаю 5 грам солі і 2 грами перцю. Солі можна додавати менше, хто не любить солоне, тому що це додавали туди 5 грам, сюди 5 грам, то вони будуть такі в міру солоненькі. Хто любить малосольні, то додавайте без гірки, тобто не 5 грам, а десь 3 грами. Ось так заливаємо наші голубці. Зараз накриваю кришкою і на 1 годину на маленький вогонь.
Дивіться, яка краса! Ходіть, будемо смакувати. Зараз я розріжу і покажу, який він соковитий і м'якенький. Дуже смачний. Готуйте, смачного вам та до зустрічі!